Нещодавно Дніпро сколихнула новина про нові сто сорок чотири мільйони гривень на реконструкцію Успенської площі. Нагадаю, вже до цього було витрачено триста дев'ятнадцять мільйонів гривень. А очільник неформальний Дніпра Геннадій Корбан казав взагалі, що в кінці двадцять першого року вона буде закінчена. Що відбувається з цією реконструкцією, чому додають кошти та про корупційну її складову поговоримо разом з Денисом Селіним. Денис, доброго дня.
Доброго.
Отже, будемо розпочинати, друзі. Денис, скажи, будь ласка, я так розумію, що насправді ще з дві тисячі двадцять другого року, після початку війни, вже почали витрачати кошти. Тобто це не перша витрата після початку війни, і наскільки це взагалі доцільно? Скажи, будь ласка.
Ну, давай розберемо суму детально.
Да.
Тобто загалом на цю площу хочуть витратити чотириста шістдесят один мільйон гривень. Це два тендери. Перший там договір на триста сімнадцять плюс-мінус, і другий ось цей на сто сорок чотири.
Угу.
А тепер розберемо, що і як відбувалося. А якщо ми кажемо про скільки вже сплатили, це триста двадцять чотири мільйони на сьогодні.
Угу.
А якщо ми рахуємо з початку повномасштабного вторгнення з двадцять четвертого нуль другого двадцять другого, то сплатили двісті шістнадцять і сім мільйонів гривень. А, а якщо ми подивимося, скільки сплатили за двадцять третій рік, то на сьогодні сплатили п'ятдесят сім і два мільйони гривень. А, але цікаво інше, що в бюджеті Дніпра в вересні цього року можна побачити, що на реконструкцію Успенської площі в дві тисячі двадцять третьому році хочуть витратити сто вісімдесят дев'ять і шість мільйони гривень. сто вісімдесят дев'ять і шість мільйонів гривень тільки за дві тисячі двадцять третій рік. Тобто а, вони планують ще сплатити в двадцять третьому році сто тридцять два і чотири мільйони гривень. Ну, це треба розуміти. І наступний аспект, що а, і в наступному двадцять четвертому році вони хочуть а, залишок сплатити ще сорок два і три мільйони. Тобто загалом вони з, від, від сьогодні до а, два, два місяці цього року і наступний рік вони можуть сплатити ще додатково сто сімдесят два і сім мільйони. Тобто це дуже великі кошти, це а, більше, наприклад, ніж на утримання усіх парків пішло в двадцять третьому році. Тобто,
Це серйозна сума, да. І я так розумію взагалі, що з початку війни, да, чи там принаймні двадцять другий, двадцять третій, тобто це вже біля трьохсот мільйонів, да, було витрачено на цю реконструкцію.
ну і, і я ж кажу, з початку війни на сьогодні двісті шістнадцять і сім мільйонів витрачено, і ще хочуть, хочуть витратити сто сімдесят два.
Ага, десь час.
Тобто, ну, можна порахувати, скільки тільки під час війни вони ось на цей об'єкт загнали і, і хочуть загнати кошти.
Угу. Денис, ми вже робили відео, до, до речі, друзі, можете подивитися декілька місяців тому про Успенську площу, а, і там Громконтроль виграв суд першої інстанції, що вона взагалі незаконна, і є багато нюансів по корупційній складовій, стосовно цього також звертались. Розкажи трохи про це детальніше і нові подробиці цієї історії.
Ну, дивись, ось цей перший тендер на, на триста сімнадцять мільйонів, а, він був заточений під конкретну фірму.
Угу.
А, і ця фірма, ну, можна легко знайти, що вона пов'язана з Єрмолаєвим.
Угу.
А, і на цьому, на ці, біля цієї площі є об'єкти, а, які дуже близькі до Геннадія Корбана. Тобто ось ми бачимо дві, а, дві особи, які зацікавлені і так далі. Наступний аспект, що ми робили це в минулому розслідуванні, можна на горі в правому кутку побачити посилання, тобто, що не тільки було заточка, що може виграти тільки конкретна фірма, тому що там, ну, це порушення закону було пряме і так далі, а що там ціни були завищені, тобто ціни на матеріали, на роботи і так далі. Тобто я просто приведу, щоб не ускладнювати, тобто дерево одне, слива, дев'яносто п'ять і сім тисяч гривень, сакура сто сім і вісім тисяч гривень, магнолія сто двадцять п'ять тисяч гривень, дуб сто двадцять одна тисяча гривень.
Пару прикладів, да. Угу.
Це за одне дерево. Ну, те, що ми знаходилися, ціни значно менші. Те ж саме там по вартості бруківки, плитки і так далі, в півтора-два рази. В минулому розслідуванні ми деталізували це з порівнянням, нічого не змінилося, все як було, так і їде. Якщо ми кажемо про, що там ще порушено, тобто є висновок Державної аудиторної служби, що там було порушення при проведенні, ось ця заточка під конкретну фірму дружню до Єрмолаєвої.
Угу.
Друге, що вони без погодження з профільним міністерством почали реконструкцію. Це історичний ареал міста, там треба проводити це з погодженнями. І ми виграли суд першої інстанції, тобто можна побачити на екрані це, ось все це. Тобто і вони просто плюють на все, їдуть далі.
Я, я, до речі, бачив документ, де взагалі Борис Філатов каже, що там жодної роботи не проводиться, там десь, здається, десь в двадцять другому році. <laughs> Де він каже, що він нічого не бачить, ну як і не бачить, так розумію, частково і правоохоронці. Скажи, які ще є нові подробиці за оце літо-осінь, які ми дізналися щодо цього?
Ну, дивись, там акти постійно закриваються, і якщо ми подивимося, що там зроблено, то там зроблено майже усе те, що ми можемо побачити.
Угу.
Тобто, скоріше за все, просто ці кошти, ну, додатково підуть, усі сто сорок чотири мільйони, які виділили а, десь тиждень тому, ось ну, нову закупівлю, там теж з порушеннями і так далі. Не буду ускладнювати сюжет, але, ну, чітко це зрозуміло.
Ну да.
Правоохоронці якось рухаються, тобто справа відкрита вже півтора роки, на всі публічні резонанси міська влада поки що не реагує. Ну, тому питання до прокурора області, до інших правоохоронців, чи буде колись результат. Коли ми кажемо, що ось президент України сказав, що не можна робити такі проплати, це не заборонено законодавством. Тобто просто тут моральна етична складова, хто хоче, так і витрачає кошти.
Угу.
Тобто за це, за це немає ніякої статті. Але ось можна побачити по актам, по, по платіжкам, що вони вже були після звернення президента, ні, нікого нічого тут не муляє, все гаразд.
Не сильно хвилювала. А скажи, будь ласка, хто взагалі відповідальний в міській раді, ну, крім, звісно, Бориса Філатова, як очільника, за оцю історію, за оці проплати і взагалі за реконструкцію?
Ну, дивись, ці зміни з'явилися в бюджеті. Бюджет, бюджет формує профільний заступник міського голови Міллер.
Угу.
А, і, а, відповідно, є департамент а, по цій темі, який а, підписує договори, акти, а, передає Міллеру на проплати і так далі. Тобто це, на мою точку зору, пряме пов'язано. І зараз можна побачити дуже дивні речі по їхній нерухомості.
Угу.
Тобто зараз зачитаю на екрані документи. Володимир Міллер двадцять шостого нуль сьомого дві тисячі двадцять другого року купив квартиру на сто сімдесят два і шість квадрати на Володимира Вернадського, двадцять дев'ять ка. Орієнтовна вартість квартири на зараз десь дев'ять мільйонів. В цей же день його дружина, якщо я не помиляюсь, Міллер Лариса куплю, купує квартиру на Жуковського Василя на вісімдесят шість і два квадрат, квадратних метри.
Угу.
Це біля п'яти і чотири мільйони гривень по розрахунку на, на сьогодні. Так, звичайно, в них могли бути кошти, певні заощадження, але по моїм розрахункам в них не вистачало. Тобто, ну, ось такий дивний збіг. Другий збіг тут же, тобто керівник, керівник департаменту Марина Діброва в цьому році, п'ятого нуль шостого, якщо не помиляюсь, двадцять третього року купує квартиру на сімдесят один і вісім квадратних метри на Великій Діївській. Вартість на зараз біля двох мільйонів. Тобто в нас виходить, що люди, які погоджували і це проводили, вони ось в цей же час дивним чином купили квартиру.
Угу.
Ну, якось так виходить. Ось така ситуація.
Ні, ну, добре, що люди купляють квартиру, знаєш, розвивають економіку <laughs> під час війни.
Ну,
Ну, десь не.
ну, я думаю, що тут правоохоронці мають досліджувати це, пов'язано, не пов'язано, були в них кошти, не було, ну таке.
Ага. Ну, подивимося, буде декларації також стосовно цього. Ну що, Денис, дякую тобі за це розслідування, дякую за нові подробиці. Друзі, розповсюджуйте обов'язково, ставте вподобайки, коментуйте, будемо раді.
Ну, я хочу звернути увагу, що без резонансу ця ситуація не зміниться.
Давай. Не буде.
Тому ми кажемо про ці ситуації для того, щоб в подальшому ці, ці приплати призупинити хоча б на час війни. Я сподіваюся, за рахунок розголосу це вдасться.
Да, будемо також на це сподіватися. Що ж, дякую вам, до зустрічі, Денис, до зустрічі, друзі.
До зустрічі.